Це відео не набере тисячі переглядів, не потрапить в топи, а можливо взагалі знищить статистику мого аккаунту. Тому що більшість людей не хочуть чути правду. Але надіюся, що хоча б 1% додивиться це відео до кінця, але не просто додивиться, а вдумається і задумається над кожним словом. Я хочу процитувати допис одного чоловіка. Отже, цитую, це не мої слова. Уявіть, що ви чоловік віком від 18 до 45 років, ви служите у війську і вам потрібно виконати завдання. Спочатку вам треба зайти на позицію, вам треба пройти пішки приблизно 10-15 кілометрів. Я умисно написав вік до 45, тому що багато людей віком від 45 не зможе пройти цей шлях одягнутим в броню з важким рюкзаком за спиною та в спеку. Частина людей віком від 45 просто помре по дорозі. Буквально. Ви йдете, періодично мимо пролітають ворожі FPV-дрони, кожного разу ви ховаєтесь, щоб цей дрон не прилетів по вам. Можливо, по дорозі вас побачать ворожі дрони-розвідники, по вам відкриє вогонь артилерія або міномети. Одним словом, один тільки шлях – це вже непоганий іспит. Потім декілька днів поспіль ви будете працювати вдень і вночі, спатимете стільки, стільки вийде. Декілька днів, а можливо тижнів, або й місяців ваше життя складається з двох процесів. Ви або працюєте, або спите. І це непогано, тому що інші пригоди вам не до душі. Іноді вас виявляє ворог, і тоді вам доводиться <laughs> виживати. Ви або ховаєтесь, або біжите, робите все, щоб залишитись цілим. А ще вам треба врятувати майно. Воно ж волонтерське, іншого немає. Через деякий час вам доведеться повертатись назад тими ж самими кілометрами, і вас змінить інший розрахунок. Ви трохи відпочинете, почнете вирішувати інші справи, будете тренуватись, а потім все знов повториться. Знов і знов. Чим більше ви будете це повторювати, тим більше вас буде пригнічувати думка про те, що ви повинні загинути або отримати важке поранення. Це як грати в рулетку. Чим більше спроб ви зробите, тим більше шансів не вижити. Ви постійно будете чути або бачити, як помирають інші люди, як вони отримують поранення. На заміну їм буде надходити поповнення, але воно завжди буде менше, ніж число тих, хто вийшов зі строю. Людей не вистачає. Тотальний дефіцит людей практично у всіх підрозділах, крім ТЦК.
Можливо, в країні більше немає чоловіків, і ми скоро програємо цю війну, подумаєте ви. Так продовжується тиждень за тижнем, місяць за місяцем, до того моменту, поки не настає час відпустки. Коли ви опинитесь у відпустці, ви несподівано виявите, що чоловіки не закінчились. Їх багато, їх дуже багато. Вони на вулиці, в кафе, в ресторанах, в спортзалах, на пляжах, вони всюди. Їх дуже багато. Проста логіка підказує, що ці чоловіки не бажають проявити солідарність та підтримати тебе тим, щоб розділити з тобою навантаження. Їм байдуже на тебе, на всіх інших захисників країни. Їм байдуже, скільки годин на добу ти працюєш. Їм байдуже на те, що ти ризикуєш життям, втрачаєш здоров'я, час, побратимів. Їм байдуже. Чим довше ти перебуваєш на війні, тим менше у тебе спільного з цивільними чоловіками. Занадто різні у вас умови існування, інтереси, пріоритети. Єдине, що вас об'єднує, це нелюбов до ТЦК. Єдиний вихід з проблеми нестачі людей на фронті – це забирати всіх. Не тільки бідних, не тільки тупих, не тільки тих, хто не може відстоювати свої інтереси, а всіх. Справа зрушиться з місця не тоді, коли підуть воювати діти депутатів, а коли діти депутатів будуть їхати в одному автобусі з учебки до частини разом з тим, <clears throat> що стогнав про те, чому не воюють діти депутатів. Коли будуть гребти усіх, і бідних, і багатих, тоді і збори почнуть закриватися швидше. І всі інші люди, ті, кого не забрали, почнуть більше цікавитися тим, що відбувається на війні, які існують потреби, як підготуватись до служби завчасно. Велика проблема в тому, що в нас в країні існує привілейована частина людей, яких взагалі не довбе мобілізація. Якщо у людини більш-менш є гроші, які не які зв'язки, то вони взагалі не хвилюються про те, що їх можуть забрати. І ця ситуація виникла через купу причин. Сумно те, що поки не видно, щоб хтось серйозно підійшов до вирішення цього питання, і поки ця проблема існує, люди, що зараз на фронті, закінчуються. Такими темпами ситуація прийде до того, що росіяни будуть спокійно та безперешкодно їхати прямо до тих привілейованих чоловіків, що вирішили, що хтось повинен воювати замість них. У мене є дуже багато військових, які Постійно присутні, часто присутні на моїх трансляціях, які підтримують мене. І я хочу подякувати кожному з вас, хочу подякувати кожному військовому чоловіку, жінці, дівчині, хлопцю за те, що ви жертвуєте своїм життям, щоб жила я. Слава Україні! Героям слава!